Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Розпочали ми такий демонтаж. Все, що міг, покажу. Не все міг, тому що ну, був власник біля нас і не все можна було показувати. І справді, справді кажучи, навіть не хотілося, тому що не відео ми прийшли тут знімати, а роботу робити. А так, в совокупності, вид діяльності демонструю, тому що мене це цікавить і, можливо, когось з вас також це зацікавить. Тож всім приємного перегляду. Верх не показував, як розбивали. Поза як завжди з нами був власник. І майже пальцем показував, що і куди, і як ми маємо складати. Що не подобається в процесі таких ось робіт. Вам це очистимо, тюкаємо ту обровський великий подвал, пивниця. Туди не хочу йти і не піду. Газова плита. Чик-чик-чик. Ще працює. Ще працює. Мора у мора. Набитки. Все як положено. Коротше, все ще на місцях. Лінійка, алюмініум. Речі. Хімія. Як завжди. Сундук покажу, щоб ви собі не думали. Ось як умивальник. Бо всі пишуть, кажуть, покажи, розкажи, навіщо вибираєш попередньо. Ну, ключі від дому. Це, до речі, забув зняти, вже в другий чи третій раз проходжу. Ключі мені не потрібно. Це в сторонку. Це в сторонку. До цього. Потім здамо до найближчого костьолу тут. Лік святих. До тих напитків. Ось там хай воно буде, потім піде до церкви. Получається? Да? Куди воно подінеться, каже. Ось так вже пусто всередині. Це главальці, не палина. Здебільшого. Але попадаються і палина. Так? Так.
Пішло. Помалу пішло. Стіни падають. Стіни падають. Погано тільки те, що цегла не така, як я собі розраховував. Ну, але не все в житті складається не так, як цього бажаємо ми. А ось і чарівна скринька. І старі сундуки. І... Та-дам. Міхи жеревляники. А ви на що чекали? На скарб? Ну, я також на це чекав. Але не сьогодні. Тут цегла відкладена. Ціла палета значкова. Портмоне тристорічної давнини. Ось таке воно з книгами, які мають двісті років. Тут, до речі, перший раз, відколи демонтажем займаюся, попалась банкнота. Правда, не стара. Ось вони. Ей, камараді. Пік. Палета цегли. Цегла міксована, різна. Блоки. Наша значкова. Комуністична і всяка всячина. Перший день роботи з цеглою на даному об'єкті. Три, трошки більше трьох палет за шість годин на двох. Це тисячу кусків. Good, good, good. Або дастиш фантастиш. Тож побачимось завтра. Дійшла черга й до трактора. Щоб він нам це вирівняв. Складе нам оцей дім докупи. Потім легше буде тяглу робити і вибирати. Побачимо майстер-клас від профі. Говорив, що машину сам вміє посунути. Ну, подивимось профі. Тоненька дорога, але ми собі гуляємо нормально, звикнуті. А ну посуне мене, не посуне. Посуне.
Ну, робота майстра боїться. А ще ось такого сильного. О. Прийшов пилюку розводити, каже. Пилюка — це добре. За пилюкою криється цегла. І як найбільше, так найкраще. Як найбільше, так найкраще. Стач. Добре є. Майстер. Добра праця від супермайстра. Волося Міро. Міро коп-коп. Добре мати таких друзів, таких камератів.
О, пап.
Є.
Да. Еще. И да. Ох. Богатырь. Я фу-фу-фу. Ну.
Туман. Процес пішов. Не впав.
Ну, то хати майже немає. Все. Ми це зробили. Ми це зробили, щоб не впасти ще з цих палет. Ось така ось картина. Більше двадцять палет. Перебрали все, абсолютно все. Залишилось тільки, тільки вальки. І там квадр. Не палене. Хлопці обідають. Попряталися, показали, що за даний вид послуг треба платити. А ну, перескочимо. Чи пропаде? Є ще порох в порохівницях. В бійницях. Тут орудували якісь, не знаю хто, цікаві люди. Желізо не все повибирали, кабелі попілили, бойлер лишили. Плита піді мною. Цікаво, одним словом. Цікаво. Добре. Добре, добре. Подивимось, якщо ще буде процес вивезки даного сміття, то продемонструю. Подивимось в процесі праці.